Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Bohdan Amosov. Ворог продовжує обстрілювати критичну інфраструктуру нашої країни. Російські війська вдарили дронами «Камікадзе» по одній з громад Київської області. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Сьогодні вранці попередня атака дронів «Камікадзе». Як повідомляють в Офісі президента, йдеться про удари по об'єктах критичної інфраструктури. І, е, за словами голови Міненерго Германа Галущенка, внаслідок ракетних ударів десятого-одинадцятого жовтня в Україні було пошкоджено близько тридцять відсотків енергетичної інфраструктури України. Е, зараз будемо говорити про те, як Україна може протидіяти цим атакам, і не лише про це. На зв'язку зі студією Радіо ен ве перебуває Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, ми бачимо, що атаки на критичну інфраструктуру продовжуються. Ворог використовує іранські безпілотники. Ну і, власне, тридцять відсотків ураженої енергетичної інфраструктури – це дуже багато. І ми не можемо бути впевненими, що це ще не кінець. До чого нам готуватися, враховуючи це, і якою ми бачимо цю зиму?
Я хотів би зауважити, що розрахунки, які давав міністр Герман Галущенко за тридцять відсотків, вони є абсолютно некоректними. От, це не відповідає дійсності. От, і можу зауважити, що приведено вже абсолютно до ладу все, що можна було привести, і не треба лякати населення, що в нас нібито тридцять відсотків енергетичної потужності наша відсутня. Це не відповідає дійсності. Ще раз, ну, треба дуже коректно все це відслідковувати. На той день, коли відбувалася атака, так дійсно, у нас тридцять відсотків інфраструктури знаходилися, в них було бажання їх знищити, що вони взагалі не працювали на нашу країну. От. Ми на сьогоднішній день відновили майже скрізь по всіх територіях відновлене енергопостачання. Ми розуміємо і готувалися заздалегідь до всіх цих процесів. От, розуміємо, що відбувається в цій царині, і не треба лякати людей. Чи буде складно? Так, звичайно, буде. Це буде одна із самих складних зим, які нам треба пережити, але я можу зауважити, що ворог, незважаючи на те, що в них стоїть в планах знищення нашої критичної інфраструктури, і мова йде не тільки на сьогоднішній день про е, енергетичну галузь, е, саме про електрику, мова йде на сьогоднішній день про газогони. Ми не виключаємо, що Російська Федерація може вдатися до звичних для себе терористичних актів, актів на території своєї країни по своїй газотранспортній системі, для того, щоб в цьому звинуватити нашу країну. Те, що стосується шахідів, я хочу сказати, на жаль, так, інколи вони прориваються, але кількість шахідів, які збивають наші військові, наші протиповітряні сили, наші е, інші підрозділи, які задіяні в цьому процесі, воно сягає вже е, відсотків дев'яносто вісімдесят п'ять в залежності від дня. Вони їх запускають багато. О, це іранські, скажімо так, так звані безпілотні летальні апарати, які мають назву, скажімо так, е, е, камікадзе. От, ще раз наголошую, ми е, навчимося боротися з цими речами, але це не значить, що о, наше населення не має реагувати на е, ті повідомлення, коли йде повітряна е, небезпека. Обов'язково треба ховатися в бомбосховища, обов'язково треба приймати ті чи інші е, е, рішення по пересуванню безпосередньо людей в місця, там, де є абсолютно безпечна для них ситуація. От, і це питання для всіх має бути, як, я перепрошую, але як «Отче наш».
Стосовно шахідів, аналітики Американського інституту вивчення війни сказали, що інструкторами щодо застосування росіянами цих шахідів є безпосередньо іранці, і ці дрони, звісно, вони літаючі тарантайки, але певну шкоду ж вони вже завдали. Як Україна має реагувати на такі дії Ірану? Чи маємо ми, наприклад, вводити санкції, якщо, звісно, можемо? Як ми маємо відповідати?
Я хочу сказати, що країна Іран, вона знаходиться під санкціями, під санкціями знаходиться доволі вже довгий проміжок часу. Наші е, військові, наші фахівці, наші науковці розібрали вже по кісточках от, е, ці е, дрони, які летають, і ми можемо зробити для себе дуже неприємно такий висновок, що частина запчастин, які використовуються для виробництва цих е, дронів, є західного виробництва, і по е, тих санкціях, які на сьогоднішній день застосовуються проти Ірану, вони б не мали права їх взагалі отримувати. Ми зараз займаємося цим питанням і звертаємося до всіх країн, які є е, частковим постачальниками тих запчастин, з яких збирається цей моторолер. От. І ми звертаємося, щоб вони, а, припинили, з'ясували, в який спосіб вони там з'явилися, для того, щоб вони не допомагали іранській стороні приймати участь на боці агресора для е, тих речей, які є абсолютним неподобством в сучасному світі.
Ви казали в інтерв'ю «Українській правді», що ракет в Росії залишилося не так багато, а це йдеться про яку саме кількість? І чи близький той час, коли вони все ж таки не зможуть ними користатися?
Я можу сказати, що цей час вже наближується. Ми чітко усвідомлюємо, наша розвідка працює бездоганно, ми знаємо е, з математичною похибкою, скажімо, кількість ракет, які залишилися на території Російської Федерації. От, мова йде саме про високоточні ракети, які для нас мають самий великий клопіт. От, те, що стосується інших е, радянських зразків, наприклад, С триста, там трошки ще є, але вже набагато менше, ніж це було на двадцять четверте лютого. Я хочу сказати, що країна-терорист, країна-агресор Російська Федерація з кожним днем стає все слабкіше, слабкіше і ще раз слабкіше. Ми відслідковуємо всі ці речі, я не маю права називати абсолютно цифри, які б ви хотіли від мене почути, але повірте, мова йде вже на, е, якщо брати відсотків, то лишається на рівні двадцять п'ять-двадцять вісім відсотків від того загального, е, загальної кількості, яка була в них на двадцять четверте лютого.
А зараз Захід готовий збільшити кількість П П О і П Р О для України, постачання. Але ось ця готовність, вона, виходить, з'явилася лише після того, як сталася масована атака десятого-одинадцятого жовтня. Хоча ми ж зрозуміли, що рано чи пізно це станеться. Російські пропагандисти закликали бомбити нашу енергетику. А все це було, так би мовити, на поверхні. Чому не вийшло заздалегідь отримати більше П П О?
Ви знаєте, що ми просили протиповітряну оборону ще починаючи з жовтня, листопада, грудня минулого року. Ми зверталися до наших країн-партнерів, щоб вони це нам е, зробили нам таку допомогу. І це було звернення і в січні, і в лютому, і в березні. Ви пам'ятаєте, коли почалася агресія, ми зверталися до країн світу, цивілізованого світу, щоб вони нам допомогли закрити небо, щоб наше небо було закрите. От, на жаль, ми не отримували відповіді, яка була на той час. Ми вважали абсолютно адекватною загрозам, які існували з боку Російської Федерації. Тому що, ви пам'ятаєте, коли почалася агресія, то майже жодна країна не мала в розпорядженні інформації, що ми будемо стояти, що ми будемо боротися, більш того, що ми будемо чинити шалений супротив. От. І на сьогоднішній день я можу сказати, що змінюється вже ситуація. От. На сьогоднішній день кількість країн, які допомагає нам в боротьбі з російською агресією, збільшується. От. Ми е, отримуємо вже і засоби протиповітряної оборони, інші засоби для захисту нашої країни. Звичайно, ми би хотіли, щоб це було ще і напередодні війні, і в перші числа березня, квітня, травня. От. Ну, а тим не менш, ми щиро дякуємо всім нашим партнерам, які нам на сьогоднішній день допомагають в цій боротьбі. Більш того, я впевнений, що після вчорашнього прийняття рішення, яке підписав президент Сполучених Штатів Байден, стратегію національної безпеки Сполучених Штатів, там, де Путін, саме Путін, іде червоною лінією, скажімо так, спільно з тими загрозами, які є для демократичного світу, і це персоналізація, яка там відбулася чи не вперше в історії Сполучених Штатів, коли людину називають безпосередньо винних, винним в всіх цих подіях, які відбуваються сьогодні на території нашої країни, там і для нашої країни є місце в цій стратегії національної безпеки Сполучених Штатів. Такий доволі е, потужний документ для пояснення позиції Сполучених Штатів по сучасним загрозам, які існують на сьогоднішній день в світі.
А зараз багато міжнародних гравців намагаються вирішити питання Запорізької атомної електростанції. Йдеться не лише про МАГАТЕ, але й, наскільки я розумію, і про Арабські Емірати. Як ви вважаєте, чи зусилля міжнародних гравців принесуть якісь успіхи?
Я можу сказати точно, що зусилля наших Збройних сил точно принесуть успіхи. От, і ми це доводимо кожного дня на полі бою. Ви знаєте, що президент нашої країни два-три рази на тиждень збирає ставку Верховного Головнокомандуючого. От, там, де видаються безпосередньо президентом нашої країни всі накази, узгоджуються всі дії, пов'язані з, з відсіччю військової агресії з боку Російської Федерації, яка є. От, я можу сказати, що, звичайно, ми би дуже хотіли, щоб всі е, міжнародні інституції працювали за тими нормами і правилами, які прописано у них в е, їх нормативно-правових документах. От, це стосується і ООН, і безпосередньо МАГАТЕ, яке є одною з частин от, цієї інституції. Я би е, вважав би, що активна позиція їх, якщо б вона була з самого початку, умовно кажучи, з березня місяця, коли відбулася е, така подія, може б на сьогоднішній день мали б зовсім інші, інший результат. Я хочу сказати, що Російська Федерація, вона ж веде війну не тільки з нами, вона на сьогоднішній день веде дуже потужну енергетичну війну з Європою. Вони е, роблять е, шалені кроки для того, щоб поставити Європу на коліна. От, і Запорізька атомна станція – це один із елементів, в тому числі і цій боротьбі не тільки з нашої країни, тому що нам для енергетичного балансу ця станція вкрай, вкрай важлива, але для енергетичного балансу Європи вона так само є е, певним інструментом, тому Російська Федерація буде робити все від неї залежне для того, щоб в такий спосіб шантажувати Європу і примушувати нас йти на перемовини, от, які умови ставить Російська Федерація.
Президент Туреччини Ердоган сьогодні перебуває з візитом у Астані, де має зустрітися з диктатором російським Путіним. Там вони будуть думати, як усадити Захід за стіл переговорів щодо України. Ну, принцип про Україну без України може бути порушено. Що, що з цим, як ми маємо на це реагувати?
Я можу сказати, що жодних домовленостей без нашої країни ніхто за нашими спинами робити не буде. Якщо хтось вважає, що це можна зробити, це велика помилка. От, ми довели, що ми маємо бути учасниками всіх цих процесів, і якщо хтось вважає, от, що без, без нашої участі можна щось вирішувати нашу долю, то ще раз наголошую, такого не буде. От, і якщо у Путіна є такі мрії, що він може тими чи іншими шляхами схиляти тих чи інших лідерів країн до, до, до таких речей, от, ми розуміємо, де ми знаходимося, ми розуміємо сучасний світ, як він працює, і повірте, наша публічна позиція, позиція, яка кожного дня висловлює наш президент, не дасть їм змоги робити за нашими плечима, за нашими спинами те, що там хтось собі намріяв в, в Кремлі.
Пане Олексію, стосовно безпекових гарантій і безпекових угод, ось видання Foreign Policy повідомляє, що українська влада спільно з колишнім керівником НАТО Андерсом Фог Расмусеном пропонує нову угоду про безпеку між західними урядами та Україною. Частково вона розроблена за моделлю відносин між урядом США та Ізраїлем. Так вони пишуть. А скажіть, що це за нова безпекова угода? Може, ви, вам відомо щось про це? Можете окреслити певні пункти, ідеї, які там є?
Це нова угода, це публічний документ, він є в публічному просторі, він є на сайтах Офісу президента. От, це робочий документ, який на сьогоднішній день знаходиться в робочому процесі, в обговоренні, в інсталяції. Це складна, важка робота. От, вона тривала певний проміжок часу, її займався Андрій Борисович Єрмак, керівник Офісу президента. От, я хочу зауважити, що у нас, згідно нашої Конституції, у нас є чітке уявлення, наш рух в е, НАТО, от, в Альянс, який дасть нам сто відсотків гарантію від е, подій, які активно почалися в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, продовжилися в лютому двадцять другого року. Це буде сто відсотків безпека гарантія для нашої країни. Як перехідний період, як період до нашого членства в Альянсі, можливо, такі, скажімо так, от, угоди, міждержавні угоди. От, коли вони будуть, в якому вигляді, знаєте, це така склад, складна робота, як тільки ми вийдемо на той чи інший результат. Ще раз наголошую, чим займа, цим займається Офіс президента, безпосередньо Андрій Борисович. От, він веде цю, цю тему. От, ми відразу будемо інформувати безпосередньо наше суспільство про ті чи інші досягнення в даному випадку.
Хотів вас ще запитати дещо про події на фронті. Ось на окремих напрямках бойових дій, зокрема у Донецькій області, як повідомляє наш Генштаб, росіяни почали отримувати розпорядження від а, вищого керівництва щодо припинення, тимчасового припинення наступальних дій. А чи розуміємо ми, про що йдеться, що там у них взагалі відбувається, що це таке?
На Росії там відбувається доволі непроста ситуація. Там на сьогоднішній день вже з'являється щонайменше чотири армії. Як вони будуть проміж собою комунікувати, як вони проміж собою будуть приймати участь в тих чи інших речах, поки що складно сказати, але я можу сказати, що у пана Кадирова е, є своя власна армія. Ця людина володіє власною армією, яка не є в підпорядкуванні армії, умовно, Шойгу. От, у пана Пригожина, якщо так можна цих панів називати, от, є своя власна армія, у Золотова є своя власна армія, є армія, яка є безпосередньо у Шойгу. От ці чотири армії проміж собою рано чи пізно почнуть, почнуть сперечатися. Я вже неодноразово наголошував, що питання, коли армія Кадирова почне вбивати росіян на території Російської Федерації, от, це тільки питання часу.
А е, ми бачимо зараз, що відбувається із цими мобілізованими їхніми. А Росії вдалося щось досягти за допомогою цієї мобілізації на даний момент?
Росія збирає всіх мобілізованих, от, вони проводять певні е, процеси на території своєї країни. Частина цих мобілізованих вже знаходиться у нас в полоні. От, і ми вітаємо тих людей, які мають е, розум е, швидко приймати таке рішення і здаватися в полон, тому що це буде е, гарантія збереження і життя, і поводження з ними по всіх конвенціях, які визнає наша країна, демократична країна, і врешті-решт вони рано чи пізно повернуться додому живими. Ті люди, які не мають бажання в цьому приймати участь, є велика вірогідність того, що вони взагалі не повернуться до своїх рідних, близьких, до матерів, до дружин, до дітей. От. І це не наша провина, це їх вибір. Ми їх вже, я перепрошую, але туди відправили величезну кількість, десятками тисяч вже відраховується цей облік. От. І тому на сьогоднішній день ми розуміємо, що там відбувається з точки зору е, нібито часткової мобілізації. Я вже наголошував, що часткова мобілізація – це як часткова вагітність. У нас у них кількість людей, яка збігла з території Російської Федерації, не маючи бажання воювати за Росію, вона на сьогоднішній день майже вдвічі перевищує кількість людей, які вони на сьогоднішній день мобілізували для того, щоб приймали участь в цій безглуздій війні, яку розв'язала Російська Федерація.
Стосовно Кримського мосту, ми зараз бачимо звинувачення у його підриві Україною, особисто Кирила Буданова. Росія публікує ну просто недолугі фейкові докази. Дивно, що вони там візитку Яроша ще не знайшли, або, <laughs> пане Олексію, можливо, вашу візитку. А от що ми розуміємо про події на Кримському мості через тиждень після них?
Він не працює.
Зрозуміло. <laughs> А, а, вона утонула. Пане Олексію, ще на сам кінець хотів...
Я хочу сказати, що там на сьогоднішній день черги, е, які досягають вже більше ніж тисячі фур, стоять на боці Російської Федерації. От. І те, що стосується взагалі цієї споруди, я хочу звернути увагу, що у нас немає жодних документів на території нашої країни, взагалі, що це за споруда, от, з якого переляку вони там, вона там з'явилася. Я хочу зауважити, що якщо ви хочете щось побудувати на території нашої країни, ви маєте пройти певні процедури, реєстраційну процедуру, узгодити проект, от, подивитися, наскільки це буде доречно чи недоречно. От, наша країна жодного дозволу на, е, такі, е, на таке будівництво нікому не надавала. От, в, е, якщо перейти на російську мову, це так званий самострой. От, а по нашим законам самострой вони мають прибрати за власний рахунок, рано чи пізно це відбудеться.
Пане Олексію, ще на сам кінець у вас хотів запитати, як у активного користувача Твіттера, а що би ви могли відповісти Ілону Маску на його останні заяви у тому ж таки Твіттері?
Я хочу е, те, що стосується е, Маска, от зробити таку, нам треба для себе визначити, він бізнесмен чи він політик. Справа в тому, що дуже велика кількість розумних бізнесменів заробляють на політиці. От. І те, що робить Маск, це може бути одним із елементів його заробітку і нечималого заробітку, коли акції його компанії після певних заяв падають, от, і хтось там скупає, чи то оточення Маска, чи то якісь інші е, от, е, дієві особи цього дійства. Я не виключаю, що це може бути е, ситуація, пов'язана саме з бізнес-процесами, такий, знаєте, бізнес на інформації. Ви пам'ятаєте, свого часу він казав, що він буде купувати одну з е, соцмереж, доволі відому. Потім він відмовився, а в процесі, коли відбуваються такі речі, то коливання акцій відбуваються шалені. І це мова йде про мільярди, а не про сотні мільйонів доларів. От. Я хочу зауважити, що треба тут доволі е, уважно цим слідкувати. Ну і друга річ, я може не, не стосується Маска або якогось іншого прізвища Макрона або когось, або когось іншого, я можу зауважити, що наша країна самостійно буде приймати рішення, як нам жити, чим нам займатися, от, і в який спосіб ми будемо боронити нашу країну. І ніякі поради нам Маски або іншого в даному випадку вони абсолютно не потрібні. От, ми незалежна держава, ми самостійна держава. Ще раз наголошую, ми дякуємо всім партнерам, країнам, які нам в цьому допомагають участь. Ну, а якщо дехто на цьому заробляє на коливання курсів або на якихось інших речах, ну, дивіться, кожного своя доля.
Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.